В чому фішка? Чим ви відрізняєтесь від інших глянців?
Та всім. Ну, передусім, у, у, справа в тому, що у глянців, у інших немає Рибчинських, а у Еви вони є.
Крім того, що у вас мова єдина, що ви українською.
Друге, у нас дуже е, сильний авторський склад. Лада Лузіна пише. А, батько пише нам, між іншим. Зараз ми навіть п'єсу друкуємо.
Добровільно пише, чи ти просиш дуже, кажеш, тато,
Тату треба.
Ні, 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 ні.
дуже треба.
Ні, тато у мене людина така, що його не спокусиш, ні.
Змусити неможливо.
А, ні, спокусити можна, але е, з...
Змусити
Примусити.
змусити, примусити ні.
нереально.
А він все робить по...
Нереально.
за власним бажанням. От бачите, як з українською мовою. Не спілкувався вже там півроку, я ледве розмовляю. Ви вибачайте, звичайно. Е, класна автора. Я, власне, підбираю, наприклад, анекдоти і цитати.
А редагуєш тексти ти чи ні?
Можу сказати, що це... Ну, і я також, звичайно.
Чи ти визначаєш загальну концепцію просто і все?
Я, ну, концепцію з самого початку я визначив. Далі йде ситуація така, що мусять всі підзаголовки бути ну, вдалими. І приходиться називати, як дітей називаєш, так само називаєш от, статті і так далі. Від цього залежить десь п'ятдесят відсотків.
Це копітка праця. Наскільки це прибутковий бізнес? Це вигідно зараз?
Це не прибутковий бізнес.
Ні, ну просто зараз все в інтернеті. Ж дуже важко щось з глянцем робити.
Ми є, Андрюш, ми є в інтернеті, є магазин крапка ком крапка ю а, ніяк.
А як заробляється в інтернеті?
Е, от пісня заробляє, от пісня заробляє в інтернеті, наприклад, хтось скачує і тобі йдуть гонорари, якщо у тебе підписано.
Всі все дивляться. За скачування?
Ну, якщо це не безкоштовне скачування, там десь сотня перша е, сайтів от виходить, там ем пе три крапка ру там і так далі, там де ти заходиш і безкоштовно скачуєш.
Так, так.
І причому в нормальному, в нормальній якості. А дуже багато, там зайцев нет, наприклад, платить гроші. Три копійки, але це гроші все одно.
Все одно, да? Копійка до копійочки.
Потап каже, Потап каже, я вибачаюсь, що там є мільйони.
Ну що ж,
В інтернеті.
<laughs> Я, я спробую знайти.
Потапу можна вірити, да, він свої кілька вже знайшов.
він може пошукати. У нас на районі все є. Сніданок триває, ми продовжуємо. У нас в гостях Євген Рибчинський. Продовжуємо спілкуватися з ним. Я думаю, що треба поспілкуватися вже.
А були гороскопи?
Це були гороскопи.
А ви діви.
Ми дві діви, а ти?
А ми діви.
Угу, а я стрілець.
Стрілець. Страшний знак. Вони ніколи не знають, що вони хочуть, а коли досягають те, що хочуть, вже не хочуть більше.
Вже до свидання, да.
<laughs> До побачення. Це, це стрільці.
А, а між іншим, діва – це вже мета. Для стрільця це вже мета, да.
Ні, діва – це аналіз.
Аналіз.
Жень, а ти вже ж давно в шоу-бізнесі, можна сказати, більше того,
І діагноз.
Народився, да.
ти вже народився в шоу-бізнесі.
Угу.
І вже знаєш, напевне, про цей бізнес все, що можна тільки знати. І він тебе зараз не захоплює, наскільки я розумію. Ну, тобто ти побічно цього...
Ну, останні десять років я займався засобами масової інформації, це більш захопливо, да? І ти врешті бачиш продукт. Тому що коли продуктом є людина, Ну, по-перше, ти її не продаш, це раз. А по-друге, все ефемерно. Да? Людина думає, що він зірка. Бо більше, ніж самі зірки.
Зірки на небі. Якщо людина не, не усвідомлює це правило, то фінал зрозуміло.
Ну, ну хто, дивіться, ви, ви ж в прямому ефірі, тому ви не дивитеся на себе в цей час по телевізору.
Алкоголь, наркотики і до побачення.
Да? А зірки весь час сидять перед телевізором і дивляться на себе, на свої кліпи, на свої там появи і так далі.
Це ти на молодих зірок, так я розумію, трошки бочку
І так далі.
І він просто розповідання, як
котиш, чи як?
Ні-ні-ні.
розвивається зіркова хвороба. Це дуже просто.
Та-та-та.
Це тенденція зіркова хвороба.
Ну і, ну і е, сьогодні це вже розвивається зовсім іншими темпами, завдяки там фабрикам звезд і так далі. Тому що береться людина, не береться людина з села, ну я так умовно, да?
Чому? Товар перестав бути штучним, товар почав бути...
Він, він, ну, село це знову ж таки умовно, да? І він попадає в таку...
Вона спокійна людина, там, нормальний.
Ну, от, йому здавалося, що він співає. Йому кажуть, чувак, ти теж будеш зіркою, ми, ми з тебе зробимо. І команда людей, які займаються рейтингом телеканалу, а не, власне, Васією, вони, ну, вони створюють умови для того, щоб його показували по телевізору, роблять пісні, аранжування і так далі.
Ну, забезпечують доступ до мас-медіа, правильно, людина стає.
Люди, людина... А йому це не треба було. Якщо чесно, йому це було не треба, він не готовий. Далі його всі знають, на селі кажуть, Вася, ну ти просто найкращий.
Ти ж зірка наша.
А у Васі роботи немає і не буде. Тому що справжня популярність, вона з відомістю не має нічого спільного. Тому що відомість – це коли всі про тебе знають, всі тебе бачать, ну Вася і Вася. А щоб здали копійку і прийшли на концерт, це зовсім інше. Це мусять полюбити або е, зненавидіти. Це теж е, сильна мотивація.
Давай більш конкретно, кого можна полюбити в українському шоу-бізнесі і кого немає. Якщо немає такого персонажа, якого можна полюбити, який би був не, не впізнаваним, а справді популярним.
Полюбити?
Заведи такий, запропонуй такий товар на ринку. Вийди з таким, з такою, з таким товаром.
З таким товаром. Ви розумієте, знову ж таки, повертаємось з самого початку, що людина не є товаром. Товаром мусить бути пісня, пісня.
Ну, ми кажемо про шоу-бізнес. Це бізнес.
А людина, і, е, в принципі, в світі, чим частіше звучить твоя пісня, тим більше ти заробляєш. А не скільки Вася поїхав по концертах, от скільки він тобі заробив, як мавпа. От е, так, такий ти і багатий. Да? Ну, у мене був свій досвід, це Андрюша Кравчук. Да? Він прекрасна людина, прекрасний виконавець. В якийсь момент ну, він вирішив, що він може сам, будь ласка, ну, а самому взагалі неможливо. Тому що ти е, потрапляєш в зовсім інші умови. Тобі всі розказують е, про одне, а насправді все по-іншому. Всім керують, знову ж таки, телеканали, тому що без цих ефірів ти не можеш бути зіркою. Хоча це теж неправильно. І я працював колись з Гаріком Кричевським, і його ще ніхто не бачив, але всі знали, що є така київлянка, що є привокзальна і так далі.
Ну, але вже слухали, були ротації, я так розумію.
Тобто, та, ну, базари, ну, знаєте, тобто, так само, між іншим, Тина Кароль розкрутилася, не дивлячись навіть на те, що вона в Юрмалі виступала.
Базари, та, тоді слухали на касетах.
Да? Ну, не дуже багато народу дивилося цю Юрмалу. Да? Скандал з грошима із Пугачової дав їй більше, ніж те, що вона співала. Але врешті вона закрутилася на Радіостанціях, по базарчиках, хто списав там її пісню. І так, от Тіна Кароль дуже добре звучить, класний псевдонім.
Жень, ну в тебе є апетити зараз когось розкрутити? От ми вже зараз про відомих кажемо, є апетити когось розкрутити, чи немає, немає шансів зараз без
Мені здається, що він вже просто наївся цього.
Ну, у мене, друзі у мене просять дочками, дружинами, коханками займатися.
телевізора, без...
Ну, от, але я вважаю, що моє життя, воно дорожче коштує просто.
І тут Андрій задає сакраментальне питання, а якщо дружина захоче співати, що ти будеш робити?
Що ти будеш робити, якщо твоя...
Буду міняти дружину.
Прекрасно.
На цій прекрасній чоловічій ноті.
На цій прекрасній чоловічій ноті ми хочемо сказати дякую Євгену за те, що завітав до нашої студії, розділив нашу точку зору, і ми продовжуємо нашу програму.
А я, а я Юлю би підтримала, якби вона захотіла справді, тому що можливості є скрізь. І особливо добре ці можливості.
Тобі не подобається Євген, ти хочеш розбити їх сім'ю?